Під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали звернення щодо підтримки плану перемоги України, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Олександрійська громада має звернутися до міст-побратимів із закликом підтримати український мирний план. Підтримка по всьому світу – запорука справедливого миру для України, наголосив міський голова Сергій Кузьменко.
Там, де є наші міста-побратими, звернутися і, власне, пояснити суть пропозиції України по тому, щоб Україна жила в мирі, да, скажімо так, коротко. Тому, очевидно, це прохання є, і я вважаю, що потрібно підтримувати президента України в плані закінчення війни і встановлення справедливого миру. Тому якщо наш голос, якщо наше рішення буде в копілку перемоги, то вважайте, що ми вже недаремно зібралися.
Під час позачергової сесії розглянули і підтримали також зміни до бюджету. Зокрема, виділили кошти на умовах співфінансування з державним бюджетом на придбання шкільного автобуса. Також субвенції від Попельнастівської та Приютівської громад направили на завершення капітального ремонту відділення у дитячій лікарні.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фонду бюджетів Олександрійської міської територіальної громади на суму 4 мільйона 733 тисячі 100 гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на придбання шкільних автобусів за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 2 мільйона 91 тисяча 100 гривень, інших субвенцій з місцевого бюджету сільських та селищних територіальних громад на суму 1 мільйон 374 тисячі гривень.
Чергова підтримка нашим захисникам, виділення якої з місцевого бюджету підтримали депутати, склала 100 тисяч гривень.